Шанування, друзі. Отже, за результатами, за підсумками поки що ось цього першого дня візиту Путіна до а, Північної Кореї, а, оголошено про підписання договору про стратегічне партнерство. Ну, власне кажучи, було зрозуміло, що підпишеться цей договір, оскільки перед поїздкою до а, Пхеньяну російський диктатор підписав відповідне розпорядження, яке передбачає розробити пункт договору, забезпечити його реалізацію. Отже, договір підписано, поки що зміст не розголошується. Взагалі треба сказати кілька слів щодо того, як це все відбувалося. Слухайте, насправді якесь таке жалюгідне, жалюгідно моторошне видовище з того, що можна побачити, якось ці, значить, Путін їде з Кімом, як їх зустрічають, як їм махають. Ну, ви знаєте, ось це мин... тоталітарне минуле, яке здалося, що воно залишається в минулому. А воно ні, воно як ось цей живий труп ще існує, ось ці найгірші його прояви, ця ода вождизму, це преклоніння, це перебільшення, розумієте? І от ми це все спостерігаємо. Звичайно, сподіваюся, що скоро воно все-таки піде в небуття, там, де йому і місце, бо це просто, ну, неможливо спостерігати, коли ці портрети Путіна, як вони висовуються з люків разом, махають людям. До речі, з люку, звичайно, машини виробленої, ну, безумовно, де? На Заході, такому ненависному для Кіма і для Путіна, звичайно, що в Німеччині Мерседес, де ж північно-корейський автомобіль, де російський подібний, ну, все-таки віддали перевагу німецькому автопрому, як би там не було. От, і ось ці махання людям, значить, цій челяді посполитим, цим рабам, тому що в прямому сенсі я хочу просто наголосити, що це відомий факт, що Північна Корея на прохання Росії вже відправляла людей, які працюють там реально в різних галузях, будівництво, сільське господарство, в основному будівництво, і які, ну, мають умови фактично такої, знаєте, рабської праці, без жодних прав, гарантій, без дотримання якихось норм, просто приїздять, заробляють зовсім невеликі гроші, потім повертаються. Ось таким чином уже можна сказати, Кім допомагає Путіну. Як ще Кім допомагає Путіну? А допомагає він таким чином, що Північна Корея – це чи не єдина держава, яка на офіційному рівні фактично підтримала так зване, так званий режим С В О. Тобто підтримала агресію Росії проти України, підтримала жахливий злочин агресії. Це треба розуміти. Відповідно, і вони засуджують так само Захід, ну, перебувають у просторах ось цих путінських наративів взагалі щодо всього, що відбувається. Це так само треба розуміти. Ну і загалом Північна Корея надає ось цих рабів своїх, так, людей, які працюють. Крім того, вони надавали зброю. Я вже говорив про ці обсяги, які озвучувалися чотири і вісім мільйона снарядів.
різних модифікацій, різних типів, як доствольної, так і реактивної артилерії, велика кількість мін – це все, що Кім передає Путіну для підтримки війська, яке веде війну проти України. І взамін отримує технології для супутників, тому що Північна Корея думає про свою супутникову програму і так далі, шпигунів супутників, і допомагають військово-морським силам Північної Кореї так само. І ось це зближення, яке відбувається, воно, звичайно, не може не непокоїти, воно цілком закономірно має викликати запитання. А, ну як так сталося? Ну сталося це так, що вже ми маємо наслідки. Можливо, якби раніше Захід у свій час пропонував Північній Кореї якісь рішення і спробував би переманити офіційний Пхеньян на свій бік, як би там не було, завуальовано, нехай не відкрито, нехай не підписувати жодні там угоди про стратегічне партнерство, безумовно, цього не треба. Але знайти якісь точки дотику, взаємодії з окремих питань і, в принципі, підтримувати, підживлювати а, корейську економіку, ось це було би добре. Можливо, це б не дало можливостей а, того, що безпосередньо Північна Корея впала би в таку залежність від Росії. Але там теж були певні фактори, все ж таки Корея Північна погрожувала і Півдню, і Південь союзники, а, погрожувала Заходу, знову ж таки, програма ядерної зброї, погроза знищити США і так далі, і так далі. Ця, ця сторінка вже перегорнута. На сьогоднішній день важко, здається, це зробити. І тепер, що це означає? Що може бути такого, от поки що цей договір не оприлюднений, звичайно, коли він буде опублікований, про це стратегічне партнерство, я із ним детально ознайомлюсь і зроблю для вас аналіз. А ви за це, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок і при нагоді ставайте спонсорами каналу, буду вдячний. Так от, станом на зараз, поки не опубліковано безпосередньо договору, що в ньому може бути такого а, найзагрозливішого? Ну, крім того, що Північна Корея буде передавати зброю, свої балістичні ракети і снаряди, це вже зрозуміло. Але що сказав Путін? Путін фактично прирівняв ось цей стан відносин, який зараз виникає між Росією і Північною Кореєю, до а, стану, скажімо так, а, альянсу. Тобто те, що вони формують альянс. Ну, альянс, коли мова йде про військову співпрацю, він передбачає не тільки надання зброї, а як уже було зазначено і анонсовано, що а, і Росія буде захищати Північну Корею у випадку агресії. Ну, це дуже сумнівно. Насправді, подивіться, наприклад, О Д К Б. І на випади Вірменії цілком справедливі щодо того, що ну ніяк їх особливо не захистили, і саме тому зараз там, ну, правильно сприйняли заяву Пашиняна чи неправильно, але настрої Вірменії негативні щодо О Д К Б зі зрозумілих причин.
Так от, це про О Д К Б. Як Росія захистить Північну Корею так, як вона захищала Вірменію, і так, як вона діє в О Д К Б, ну, тоді це такий собі захист. Але разом з тим, в чому виклики для нас? Щоби ця співпраця не була на рівні того, що вона передбачає пряму воєнну допомогу. Тобто мова вже не йде не тільки, йде не тільки про відправку сил, техніки, засобів, якихось озброєнь або виробництво зброї в інтересах Росії, а мова може йти про пряме залучення військ. Тобто про те, що Північна Корея може ухвалити рішення про відправку своїх військ в Росію, ну а далі а, безпосередньо в райони ведення бойових дій, підсилення їх певне, можливо, забезпечення тилових функцій, можливо, інше. Звичайно, це крайня міра, яка буде означати, що Росія відкриває скриньку Пандори і робить кроки до жахливої агресивної світової війни такими альянсами. Ну, як мінімум, Захід має продемонструвати готовність, що на такі дії Захід, окремі країни, ну, підтримують Францію, ось ту ідею, яку озвучував Макрон, президент Франції, і відправлять свої військові контингенти до України. Це було б цілком закономірно і справедливо і правильно за цієї ситуації і цих умов зробити саме так. Подивимося, зрештою, але є ще один фактор. Тепер як цьому протидіяти? Китай. Не думаю, що Китай в захваті від такого зміцнення стратегічного партнерства між Росією і К Н Д Р і підвищення ролі К Н Д Р, бо це знову ж таки викликає, ну, негативне ставлення до Китаю. Бо, в принципі, зрозуміло, що не секрет, багато хто вважає, та й ми маємо розуміти, що Китай має вплив на, і Пекін має вплив на Пхеньян, це, мені здається, очевидно. І таким чином, ну, звичайно, що всі стрілки зараз будуть летіти, і Китай може отримати негативний ще потужний удар. Один за Росію, за взаємодію з Росією, інший за те, що вони ще й збільшують ось таку і підтримують збільшення співпраці між К Н Д Р і Росією. І друге, з К Н Д Р, з Китаєм з цього приводу потрібно працювати і нам через наших партнерів, і нашим партнерам. Це один із моментів. Другий – це надання Україні такої кількості артилерії і снарядів до них, щоб ми могли вести ефективну контрбатарейну боротьбу і просто знищувати російську артилерію на полі бою, як реактивну, так ствольну. І питання відпадає саме собою. Не буде стволів, не буде артилерійських систем, а, ну, яка, яка буде користь від снарядів? Користь від снарядів тоді втрачається. От і все, от і вся відповідь, як потрібно діяти. Але такі нотки, вони тривожні все ж таки. Це все для світової безпеки. Привід ще раз задуматись нашим партнерам, яким чином посилювати дійсно ізоляцію Росії, збільшувати санкції, тиснути і надавати нам більше зброї. І подумати, яким чином тут можна краще попрацювати із Китаєм, аби не давати таким альянсам розвиватися і прогресувати. Дякую, бережіть себе і слава Україні!